Винники. Вулиця Гагаріна. Там заїзд, зелена брама. Тут фірточка, такий будиночок на дві квартири. Ось там заїзд. Права крайня діляночка закріплена. Там можна гараж. Грядочки. Так, тут у нас спільний коридор. Поміняні двері. Тут повністю все треба робити. Поміняні тут двері, вікна. Десь планували вже заводити воду, світло. З документами трошечки воно зупинилося. Тут віконце. От сюди якраз збиралися заводити світло, вести туди воду і каналізацію і вести її до кухні. Ось така квартира.